В ефірі шоу цієї миті рік по тому. Ви коли-небудь мандрували у часі? Ні? Тоді не перемикайте. Всього за мить ви побачите, як за рік може кардинально змінитись життя людини. Цієї миті в нашій студії Соня Семенюк з Гайсина Вінницької області. Сідайте, будь ласка. Так, Софія, ви збираєтесь перевдягатися?
Ні.
Тоді спочатку скажіть мені, якою ви хочете зайти у ці двері рік по тому.
Я хочу зайти у ці чарівні сукні.
Ага.
Надіюся, вона мені буде дуже пасувати. Зараз я не можу її вдягнути, тому як моя вага становить 120 кілограм. Через це мене покинув мій хлопець.
Так, навалилося все. Ця сукня. Що це за сукня? Ви купили її спеціально?
Так, я її придбала сама. У кожної жінки повинна бути в шафі маленька чорна сукня. Я дуже її хочу одіти через рік.
Розмір сукні який? Чорної.
Еска.
Еска. Розмір вашої сукні?
XX.
3XL?
XL, да.
Тобто на 5 розмірів ви хочете схуднути?
Так.
Це скільки кілограмів?
Половину своєї ваги 60. Я почала поправлятись після 15 років. Поступила навчатися в медичний коледж, нерегулярне харчування, пішли там на пари.
Так.
І можемо нічого не їсти, а потім прийдемо, наїмося всього і ляжемо спати. Коли я поступала вчитися, я важила 70 кілограм.
Норм.
А в кінці вже першого курсу я вже важила 80. І так з кожним роком я набирала вагу.
Тобто по 10 кілограмів.
Так, з кожним роком я набирала вагу. Я працюю медсестрою в Гайсині і знімаю там квартиру. Проживаю сама в Гайсині. У мене мами немає з 2 років. У мене мама померла, а тато не проживає зі мною. Тому я...
Батько одружився після смерті вашої мами?
Мого батька після смерті моєї мами було 6 жінок.
У вас було 6 мачух?
Так.
Нічого собі. З татом стосунки які були?
Дуже ображена була, тому що не відчувала того тепла, не відчувала тої уваги, коли воно було потрібне. Постійно казав, мені за тебе соромно, що ти така.
Ви взагалі мали родинне тепло за життя?
Ні, я не жила з ними. Я жила з бабушкою і з дідушкою. Я хочу створити сім'ю, відкритися для нових стосунків, нового кохання.
Тепер повертаємось до хлопця. Коли вас покинув хлопець?
Десь приблизно місяць назад.
Скільки часу ви з ним зустрічалися?
Рік. Він в нас в місті військову службу проходив.
Угу.
Познайомились в інтернеті. Я побачила симпатичний хлопець. Він написав, що він шукає собі знайомства нові, можливо, дівчину. І я написала йому, що ну, давай познайомимося. Він, ну, давай познайомимося. І так ми почали зустрічатися.
Він служив.
Так. Приходив до мене, от, коли відпускали в звільнення, готувала йому різні вкусності, <laughs> тому що він це дуже любив. Старалася як догодити. Ну, надіялась на щось серйозне. І далі все, закінчилася його служба, він поїхав. Чомусь я сподівалася, що на своє день народження я почую, що давай жити разом, хоча б для начала.
А почули що?
А почула зовсім нічого, він навіть мене не привітав на моє день народження. Не брав трубки, не телефонував. Просто зник.
Чому ви думаєте, що це через вашу вагу?
Я бачила це по ньому. Коли він приходив до мене, я йому казала, давай підемо десь в парк прогуляємося або в кіно. Він не хотів, він каже, давай кіно подивимося вдома, давай нікуди не будемо йти. Чомусь я думаю, що він мене просто соромився.
Ви знайомилися з його друзями?
Ні, по телефону, от я знаю, що там того звати так, того так. Якось говорив по телефону, і я почула такі неприємні в свою адресу слова, коли він хлопцям казав, що ви знаєте, що я туди ходжу, тільки поїсти і поспати.
Ну, він скотина. І це не я сказала зараз. На що ви зважуєтесь для того, щоб зараз зібратися, вийти за рік у цій сукні? Від якої улюбленої їжі ви готові відмовитися заради своєї мети?
О, улюблена їжа – це в мене шаурма.
Серйозно?
Так.
Я теж люблю. А ви багато її їсте?
Так, в мене кума є, в мене похресник. І ми от виходимо гуляти, вони живуть напроти мене. І вона мені каже, ну не їж. Я кажу, ну я не можу, в мене вже ломки, ну я хочу, ну давай купимо. І навіть коли немає грошей, я кажу, ну позич, ну я так її хочу, ну так хочу.
І так щодня?
Дуже часто, да, от коли виходимо гуляти, от постійно, це шаурма.
Так, а як же ви будете її уминати?
Буду старатися, я ж хочу досягнути своєї цілі.
Я думаю, що вже час вам йти до вашого майбутнього. Я бажаю вам натхнення, сили волі, і щоб ваші очі горіли, і щоб чорна сукня перемогла у нелегкій боротьбі із шаурмою.
Дякую.
То чи вийде зараз Соня у своїй маленькій чорній сукні? Чекаю з нетерпінням. Ви хто?
Соня.
Я вас не знаю. У мене просто бракує слів. Я просто вас мовчки дивлюсь. Ну, оскільки тепер я тебе впізнала, Соня, я пропоную перейти на ти. Ти молодець, це по-перше. По-друге, скільки ж ти скинула?
Дякую. Ну, я так, як і обіцяла, я скинула 60 кілограм.
Слухай, ну 60 кілограмів – це рівно половина твоєї минулорічної ваги. Давай подивимось, яким чином ти рухалася до цього феєричного результату.
Присідаємо. Нижче працюємо.
Мені важко.
Нижче. Працюємо, Соня, працюємо. 4. 5. Це за шаурму, сонечко.
Можна передихнути.
Ні.
Божественно.
Ще 5 разів.
Я не можу.
Працюємо, сонечко. Давай, сонечко. 2. Жмем.
Їла пила.
Щось ти сьогодні взагалі не упріла.
Мені важко.
Давай, сонечка, кров'ю і потом. Працюємо. Ти як?
Вона мені ніколи не надоїсть. Мене дуже люблять мої пацієнти, і тому вгощають мене завжди якимись вкусняшками. Раніше в мене отут в шухляді було пусто, а зараз ви бачите, скільки тут всього. Я складаю це, я не їм, не хвилюйтеся.
Давай, Сонь, старайся, бо не покажуть по телевізору. Не схуднеш, лишишся лузером. Соня, Соня, Соня.
Всім привіт! Сьогодні я в гостях у бабусі. І давайте в неї спитаємося, чи видно, що я похудала, чи ні. Бабушка, видно, що я похудала?
Видно, Софійка, що ти так вже похудала, що ж тебе вже й люди бояться. Кажуть, що ти в нас слаба ходить, на тобі вже нічого не тримається. Ти вже і плаття попродала, і костюми, які є, все на тобі вже бомбиться.
Бабусі, бабусі, привіт! Бабусі всі абсолютно у всіх однакові.
Да.
Єдине, що я не розумію, це була яка? Шаурмова дієта чи що?
Це була не проста шаурма, вона була дієтична. Насамперед, замість свинини там була курка варена, замість соусів йогурт, замість маринованих продуктів були свіжі овочі і навіть без сиру.
Ну, звучить смачно, я теж таку б їла.
Дуже, дуже, дуже смачно.
Ти всіх перевчила у всіх кіосках робити таку шаурму тобі дієтичну?
Ні, в одному кіоску я попросила продавця зробити мені таку шаурму. Я пояснила, що я на дієті, я не можу їсти звичайну шаурму. Він зробив, йому це сподобалось самому.
<laughs> Серйозно?
Так, і він потім навіть ввів таку дієтичну шаурму.
Ти змінюєш просто харчову культуру населення. Схуднути – це важко, але втримати вагу – це ще важче. Як ти плануєш харчуватись, коли вийдеш із цих дверей?
У мене була дуже крутий дієтолог. Я була в неї на майстер-класі. Вона мені розказала, як готувати олів'є, м'ясо по-французьки і деруни.
Жесть для фігури просто.
Але вона розказала мені, як мені їх зробити дієтичними і не набрати зовсім ніяких кілограмів.
Давай подивимось, як це було.
Давайте.
Привет!
Добрий день.
Заходи, пожалуйста. Рада тебя видеть. Разувайся. И мы с тобой сразу на кухню идем. Первое, мы будем делать с тобой мясо по-французски. Для этого мы берем куриное филе, бери молоточек, отбивай мясо.
Без олії, без нічого, так?
Без ничего. Теперь мы берем с тобой творог. Это у нас идет вместо майонеза.
Клас.
Теперь мы берем обычный кефир и мы эту курицу заливаем сверху. И теперь бери сверху, посыпай это все сыром. Вот так вот. Все, наша курица с тобой, можно сказать, готова. Мы ее ставим в духовку.
Клас.
Следующее мы с тобой будем готовить деруны. Проблема дерунов заключается в том, что мы картошку жарим в масле. Главный секрет правильных дерунов – это то, что тебе нужно сковородку разогреть на супер маленьком огне. То есть там электрическая или газовая плита, ты ставишь небольшой огонь и ждешь, пока сковородка долго разогреется.
Ага.
Тогда ты сможешь их пожарить без масла. Так, давай попробуем. Нам нужно налить водичку, чтобы у нас пошли бульбашки. Вот видишь, уже такие маленькие у нас начинают появляться. Выкладываем. Пока мы ждем, давай мы начнем с тобой резать салат.
Це де ж ковбаса.
Колбасу мы не будем добавлять, мы добавим курицу. Но на самом деле вся прелесть оливье – это в сочетании продуктов и в заправке. Поэтому мы сделаем с тобой просто очень вкусную заправку. В наш йогурт мы выдавливаем чеснок. Самый вкусный соус – это там, где сочетаются кисломолочные продукты и чеснок. Это всегда получается очень вкусно. Наша курица уже тоже готова. Приятного аппетита! Пробуй.
Смачного. Я навіть не відчуваю, що тут немає майонезу.
Скажи.
Крута ідея. Це як дієтична шаурма, тільки дієтичні деруни, м'ясо по-французьки і соус до салату.
Да, дуже смачно було.
Я бачила, що вправи досить важкі були. Навіть для людини, яка вже багато років тренується, це нелегко. Скільки разів на тиждень ти ходила до залу?
Спочатку це було 3 рази в тиждень, потім 4 рази в тиждень.
Так.
А в останні місяці ми працювали 6 разів в спортзалі, і потім, коли вже на вулиці стало тепло, ми працювали на стадіоні в неділю.
Крепатура у тебе була?
О, крепатура була страшенна. Мене так все боліло, що я до 3 годин могла не спати. А працюю я медсестрою, я над хворим не могла нагнутися, там поставити капельницю або зробити укол.
Чи не було бажання все кинути, відмовитись?
Був такий момент, коли до мене приходив мій хрещеник в гості, і я готувала голубці. В якийсь момент якась, наче, піліна перед глазами, і думаєш, ну, нічого не буде від одного кусочка.
Скільки з'їла?
Я просто пробувала раз на сіль, раз на перець, раз на соус. І так дивлюся, так двохлітрової каструльки голубців немає. <laughs> Напробувалась.
І що після цього моменту змусило тебе рухатись далі?
У мене була ціль, до якої я йшла.
Рік тому ти казала, що у тебе складні стосунки з татом. Він постійно тобі казав ще з дитинства, що ти маєш худнути. Чи змінилися стосунки зараз?
Зараз підтримка від нього є, він робить мені компліменти, він дзвонить до мене, консультується по поводу харчування, тому що мій тато теж поправився чуть-чуть.
Кожна донька хоче почути від тата: «Доню, я тобою пишаюся».
Да, він мені буквально недавно сказав, ти виглядаєш на 150%.
Як вплинуло те, що ти схудла, на твоє особисте життя?
Познайомилася я з хлопцем в нічному клубі.
Ну так тепер же можна і по нічних клубах шастати. І що?
І пішла перший раз.
Серйозно?
Так.
Познайомилася, і що?
Ну, поки що нічого не хочу про це казати, але спілкуємося.
Але я по очах бачу, що розказати є про що. Чи бачила, може, ти того хлопця, з яким була ця, пам'ятаєш, історія неприємна кохання?
Він дізнався через спільних знайомих наших, що я схудла, телефонував до мене пару разів, просив, давай почнемо все спочатку.
Ага.
Я зрозумів, яку я дурницю зробив, але я сказала, Петя, поїзд ушов, тепер дивись на мене.
І кусай свої лікті. А що відчула?
Коли почула комплімент від нього, мені було дуже приємно. Але як хлопець він мене зовсім вже не цікавить.
Ти впевнена, ти гарна, ти щаслива, і я бажаю тобі лишатися такою все життя.
Да?
Ці оплески тобі і прекрасного майбутнього тобі.
Дякую.